Пішов в секшоп, але я дуже сильно розхвилювався. Я перший раз прийшов в секшоп, кажу, дайте мені намазку. Вона каже, що студент, їбеш багет? Кажу, ні, смазку, смазку. Я дивлюся, а там стільки смаків. Банан, <laughs> яблуко, полуниця, канабіс. Я думаю, ні, в мене нормальна шишка, я не хочу. Кажу, дайте мені полуницю, попробуй смак заробітчанина, дізнайся, як було татові в Польщі. <laughs> Звожу в парник, так скажемо. Ну. І я попробував, ну, все так прикольно, все смазано, все працює. І чую, пече. Вона казала, що це розпалить вогонь в наших стосунках. Ну я не думав, що настільки, <laughs> розумієте? Я такий, ну має смакувати як полуниця, а не виглядати як полуниця. І я щось не то, ті хвостики, ну, не дуже. <laughs> Я не знав, що робити. Цей тюбик коштує 300 гривень, я в кредитах. Ну, я відкрив новий рецепт вівсяної каші. Я...